Всіх вітаю, друзі! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в меню буде легка, смачна та швидка закусочка. Всього із шести інгредієнтів. Готується легко і завжди виходить смачно. І це конверти в лаваші. Першим ділом заміксуємо наші інгредієнти. Беремо сир, сир натираємо, додаємо в нашу мисочку. Далі ваша улюблена ковбаска, в мене це буде варена. А також додаємо помідорчик і трішечки синьої цибульки. В наш мікс додаємо кетчуп та майонез. І треба все гарненько перемішати. Готову начиночку відставляємо, переходимо до лаваша. Беремо круглий лаваш або піту, розрізаємо її навпіл, і ми отримаємо такий сегмент. А зараз нам треба буде поєднати лаваш з нашою начиночкою. Все у нас готово, починаємо крутити наші трикутнички. Беремо наш сегмент лаваша, всередину накладаємо одну ложечку начиночки, розрівнюємо. І легкими рухами робимо раз, два, і у нас виходить такий оп, смачний конвертик. Сильно багато запресовувати не треба, бо воно повитікає, повилазить. І так робимо із всіма нашими лавашиками. Як ви бачите, конверти я вже скрутив, вони вже майже готові. Залишилось їх підігріти так, щоб у нас почав розплавлятися сир. Варіантів, як це зробити, є мінімум п'ять. Це духовка, пательня, гриль, аерогриль або мангал. Вибирайте самі, як вам буде зручніше та швидше. З вас вподобаєчка. Обов'язково покажу результат. До зустрічі!